Та дивовижна данія. У Данських морях багато риб, які їдять інших риб. Одна з них має кумедну назву. Її називають морський чорт. Вона ховається на дні моря, де її не побачать інші морські істоти. Пірнімо на дно і погляньмо, чи зможеш ти її знайти. Спершу ми пропливаємо повз катрана, який полює на оселедців. В нього понад 100 гострих зубів, але ми занурюємося ще глибше. Ми наближаємося до дна. А от морська голка, Плямиста котяча акула полює на молюсків. А скорпена сидить у засідці, щоб спіймати рачка. Але ж де ховається морський чорт? Ти його бачиш? Ось він. Морський чорт теж чігає на здобич. Раксамітник його не бачить. але морський чорт не любить молюсків. Він чекає на щось більше. У морського чорта на голові плавник, яким він вимахує у воді. Таким чином, він приманює допитливу рибу. Схоже, ця тріска попалася в його пастку. Коли тріска підпливає ближче, морський чорт хапає її великою сильною пащею. Обід подано. Морський чорт може вирости завбільшки з дорослу людину, але попри чималі розміри і вагу, він прудкий і дуже добре ховається. Отак він здобуває собі їжу на дні моря.